Боротьба за громадянські права і права меншин. Незважаючи на проголошену Конституцією рівноправність американських громадян, США в 1950-70-ті роки залишалися країною расової нерівності і дискримінації. У країні продовжувала існувати політика сегрегації афроамериканського населення в школах, у транспорті, лікарнях і громадських місцях. У середині 1950-х років афроамериканцям на чолі з молодим християнським проповідником Мартіном Лютером Кінгом вдалося домогтися ліквідації сегрегації в громадському транспорті в Монтгомері, що у штаті Алабама. У 1960-ті роки виступи афроамериканців проти расизму активізувались. Так звані «чорні бунти» охопили більшість американських міст. Мартін Лютер Кінг організував кампанії протесту проти політики сегрегації в США. 28 серпня 1963 року відбувся Марш на Вашингтон – мирна акція протесту, у якій взяли участь більш як 200 тисяч осіб. Серед них були не тільки афроамериканці, а й представники інших рас, люди різних політичних поглядів, протестанти, католики, юдеї. Того дня Кінг виголосив свою історичну промову, яка називалась «Я маю мрію». Унаслідок широкого громадського руху американська влада прийняла Акт про громадянські права 1964 року, що забороняв сегрегацію в громадських місцях, і закон про виборчі права 1965 року, що встановлював рівні права на виборах для афроамериканців. Кінг виступав проти війни у В'єтнамі, оголосив необхідність боротьби з бідністю. Своєю наполегливістю в боротьбі за права людей проповідник завоював серця мільйонів людей. У 1964 році Мартіна Лютера Кінга удостоїли Нобелівської премії миру, а в 1968 році лідер афроамериканського руху загинув від руки найманого вбивці. Повоєнна доба принесла нові явища в економіці та суспільному житті, нові ідеї та переосмислення багатьох проблем політики і повсякденності, духовності та культури. Контркультурні ідеї, що поширювались в молодіжному середовищі, означали протест щодо усталених на той час соціальних цінностей, моральних норм та ідеалів, стандартів і стереотипів масової культури, способу життя, який базувався на прагненні до респектабельності, соціального престижу, матеріального благополуччя. У другій половині ХХ століття формувались різні напрями молодіжної субкультури – моди, скінхеди, хіпі, панки, репери, готи, емо та інші. Певно, найбільший слід в культурі та масовій свідомості Заходу залишили хіпі.
Хіппі – це молодіжний рух, що сформувався у Великій Британії та США і був одним із символів своєї епохи. Деколи його представників називали дітьми квітів. Багато хіппі полишили вищу освіту та шукали шляхи виходу з технократичного та матеріалістичного суспільства. Хіппі перейняли низку аспектів буддизму, індуїзму та вірувань корінних народів Америки, заперечували грабіжницький споживацький капіталізм, закликаючи жити в єдності з природою, скромно і без насильства виступали проти війни у В'єтнамі та пропагували вільне кохання, що сприймалось як своєрідна сексуальна революція. Хіппі закликали також до життя в комунах, аграрних поселеннях, мешканці яких вирощували екологічно чисті продукти. Ключовим гаслом хіпіс були слова «мир, любов, свобода». Антивоєнні заклики «займайтесь коханням, а не війною» з пісні Джона Леннона стали девізом. Хіппі одягались в яскравий незвичний одяг, носили довге волосся та бороди, влаштовували фестивалі психоделічної та рок-музики. Легендою став фестиваль у Вудстоку, на який з'їхались майже півмільйона чоловік. Символом їхньої музики та способу життя була британська група Beatles, а кумирами були музиканти Джон Леннон, Джим Моррісон, Джиммі Гендрікс, Боб Марлі та інші. Нерідко вживання наркотиків та алкоголю призводило до передчасної смерті хіппі та їхніх лідерів. Натомість були колишні хіппі, які адаптувались в суспільстві і зробили блискучу кар'єру, як от президент США Білл Клінтон та його дружина Гіларі, або колишній генсек НАТО Хав'єр Солана. Широке відлуння субкультура хіппі набула наприкінці 60-х років і в Совєтській Україні та інших республіках СССР. Певною мірою це був протест проти несвободи й інших обмежень совєтського суспільства. Західна рок-музика та культура хіппі вплинули на становлення відомих совєтських гуртів «Цвіти» Стаса Наміна і «Машина времени» Андрія Макаревича. У СССР хіппі, стиляги та інші неформали, шанувальники західного мистецтва та моди зазнавали переслідувань як ідолопоклонники Заходу з боку КДБ і міліції та осуду частини совєтського суспільства. Вияви етнонаціоналізму. Канада є багатонаціональною країною з великим позитивним досвідом розв'язання проблем міжнародних, міжетнічних, міжрелігійних відносин. Важливе місце в канадському суспільстві посідає і українська спільнота. Більш як 1,3 мільйони громадян Канади мають українське походження, що становить близько 4% від загального населення країни. Канада належить до найрозвиненіших і багатих країн світу, проте в 1960-1970 роки в країні гостро постала проблема провінції Квебек, більшість населення якої становлять франко-канадці. На підприємствах, де переважала англійська мова, без її знання неможливо було одержати роботу. Середня зарплата франко-канадців була на 40% нижчою, ніж в англо-канадців.
У провінції з'явились сепаратистські організації. У 1968 році була створена Квебекська партія, що об'єднала навколо себе прихильників відокремлення провінції від Канади. Деякі з них у своїй діяльності почали використовувати методи терору. У 1963 році рух визволення Квебеку здійснив теракти у місті Монреаль. Розв'язати квебекську проблему намагався П'єр Трюдо, який в 1968 році став прем'єр-міністром Канади. З ініціативи нового прем'єр-міністра в 1969 році канадський парламент ухвалив закон про надання французькій мові статусу другої державної мови на федеральному рівні. Трюдо пропагував ідею формування в країні єдиної канадської нації. Однак квебекський парламент в 1974 році ухвалив закон про єдину державну мову в провінції – французьку. Цьому передувала жовтнева криза 1970-го, під час якої войовничо налаштований фронт визволення Квебеку викрав англійського дипломата Джеймса Кроса і міністра праці Квебеку П'єра Лапорта. Коли Лапорта вбили сепаратисти, федеральний уряд як останню міру був змушений ввести в провінції воєнний стан. У 1976 році на виборах Квебекська партія прийшла до влади. На порядок денний було поставлено питання про вихід провінції зі складу Канади. Але на референдумі в 1980 році тільки 40% виборців провінції висловились за надання незалежності Квебеку. У 1995 році новий референдум про надання незалежності Квебеку вирішила провести федеральна влада. 49,42% проголосували за незалежність. Таким чином, референдум прибічники незалежності програли з мінімальною різницею. Квебек сьогодні перетворився на одну з найбагатших провінцій Канади. За економічною потужністю окремо взятий Квебек, де виробляється близько 25% всього ВВП країни, приблизно дорівнює Австрії або Швеції. Столиця Квебеку, Монреаль, є четвертим за кількістю населення франкомовним містом світу. У політичному житті Квебеку на початку 21 століття простежуються дві тенденції. З одного боку, серед сепаратистів активізуються так звані непримиренні націоналісти, які прагнуть повної незалежності Квебеку. З іншого, ідеї сепаратизму та відокремлення втрачають популярність серед жителів провінції. Стабільний економічний розвиток, вирішення багатьох соціальних питань в Квебеку – це фундамент, що дає можливість зберігати єдність Канади.
Ольстерська проблема. На острові Ірландія розташовані дві території – Незалежна Республіка Ірландія та складова частина Великобританії – Північна Ірландія або Ольстер. Проблема Ольстеру уходить далеко в минуле. Тут переважає протестантське населення, нащадки англійських та шотландських завойовників, а католики-ірландці становлять меншість. Католицька меншість розпочала наприкінці 60-х років боротьбу за громадянську рівноправність. У 1970 році британський уряд ввів в Ольстер регулярні війська. У відповідь Ірландська республіканська армія, таємна військова організація, розпочала кампанію терору проти британських військ. Протягом 30 років конфлікту загинуло понад 3,5 тисячі осіб. У 1998 році за посередництва США прем'єр-міністри Великобританії та Ірландії підписали мирний договір щодо Північної Ірландії. Ним відновлювалась політична автономія Ольстера, а Ірландія відмовлялась від претензій на нього. Наприкінці 2005 року керівництво ІРА заявило про остаточну відмову від збройних методів боротьби за об'єднання Ольстера і Ірландської республіки. Новий поворот ольстерської проблеми був викликаний Брекситом, виходом Великобританії з ЄС. На думку лідера ірландської націоналістичної партії Шин Фейн Деклана Кірні, це є підставою для проведення референдуму про воз'єднання з Ірландією, щоб гарантувати членство Північної Ірландії в ЄС в майбутньому. Отже, ольстерська проблема на сьогодні до кінця не розв'язана. Баскське питання. Країна басків або Басконія – це етнічна територія народності басків, що жили на межі сучасних Іспанії та Франції, коли обох країн ще не існувало. У 1959 році за часів режиму Франсиско Франко націоналістично налаштовані баскські студенти утворили угруповання ЕТА, Еускаді та Аскатасуна, тобто Басконія та Свобода. ЕТА спершу обстоювала національну автентичність басків і протистояла режимові Франко. Утім, незабаром його методи почали включати викрадення людей, грабунки й тероризм. Демократизація Іспанії, що розпочалась після смерті Франко, ознаменувала собою істотні зміни в політиці Мадрида щодо басків. Утвердження нової демократичної конституції Іспанії 1978 року надало країні басків суттєвий обсяг прав і свобод. У них є власний парламент, поліція, радіо, два телеканали, двомовна система освіти, своя податкова система. Однак ЕТА не припинили свою діяльність, розглядаючи Іспанію своїм ворогом. У 1960-70-х роках ЕТА здійснили низку диверсій та вбивств. За час своєї діяльності, яка тривала майже півстоліття, ЕТА вбили майже 850 осіб. Навесні 2018 року ЕТА оголосила про саморозпуск.
Боротьба за права конфесійних, мовних і сексуальних меншин. У багатьох країнах спостерігається дискримінація релігійних меншин, порушуються релігійні свободи. До такого висновку в 2016 році дійшли експерти в доповіді Американської комісії з питань міжнародної свободи релігії, створеної за рішенням Конгресу США в 1998 році. Як приклади обмеження релігійних свобод у доповіді назвали атаки Ісламської держави на християн та інші релігійні меншини, зростаючу нетерпимість в Європі щодо євреїв і мусульман, а також спроби Пекіна обмежити діяльність різних релігійних конфесій. Експерти дійшли висновку, що найгірше справи йдуть в таких країнах, як М'янма, Іран, КНДР, Саудівська Аравія, Таджикистан, Туркменістан, Узбекистан, Афганістан, Куба, Індія та Росія. У 2016 році християни зіткнулись із загальною соціальною ворожістю і державними обмеженнями в 144 країнах, а мусульмани з аналогічним стикнулись в 142 країнах. Зокрема, за результатами щорічного звіту тієї ж комісії, в 2017 році російська влада в окупованому Криму веде політику переслідування, залякування і терору, спрямовану проти релігійних груп в Криму, підозрюваних у нелояльності до російської держави. У документі нагадали про заборону Росією діяльністю Меджлісу кримсько-татарського народу, переслідування кримських мусульман, арешти лідерів кримських татар Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова, заборону на в'їзд до Криму лідерам Меджлісу Мустафі Джемілєву і Рефату Чубарову, загибель ветерана кримсько-татарського національного руху Веджія Кашки. ООН, Рада Європи і ОБСЄ прийняли низку постанов і рекомендацій щодо національних меншин та їхніх мовних прав. Зобов'язання держав були сформовані в ході конференції в Копенгагені 90-го року, Гельсінкі 92-го року, а рекомендації на конференціях в Гаазі 96-го та Осло 98-го. Особливе значення для мовного питання мала конференція ОБСЄ в Осло, яка подала рекомендації щодо мови національних меншин в різних сферах, що включають освіту, релігію, громадську діяльність в неурядових організаціях, засоби масової інформації, економіку, адміністративні інституції та публічні послуги, незалежні краєві інституції, виступи перед юридичними інституціями та захист під час позбавлення волі. Конференція окреслила право представника національної меншини користуватись власною мовою. Історичний досвід свідчить, що дотримання мовних прав національних меншин в поєднанні з повагою до державної мови та її знанням є запорукою демократії та сталого суспільного розвитку.
У ході історичного розвитку ставлення до сексуальної свободи в суспільстві змінювалось. У СССР з 1934 року було впроваджено кримінальну відповідальність за так зване мужолозство. Нацисти підвели під переслідування та фізичне вбивство геїв і лесбіянок псевдобіологічне обґрунтування, знищивши в концтаборах від 10 тисяч до 12 тисяч людей. Після того, як медично-біологічні аргументи були використані для виправдання масових вбивств, проблема ЛГБТ в Європі набула гостроти та дискусії. Геї та лесбійки з 1970 року почали пікетувати засідання Американської психіатричної асоціації, виступаючи за викреслення гомосексуальності зі списку хвороб, адже вони не бажали й надалі потрапляти до категорії психопатів. 9 квітня 1974 року відбулось голосування, згідно з яким 58% членів асоціації підтримали зміни, тож одностатеві стосунки США перестали вважатись антисоціальними та ненормальними. Після 1990 року ВООЗ прийняла поправку про виключення гомосексуальності зі списку хвороб. Україна ліквідувала кримінальну відповідальність за добровільний гомосексуальний акт 16 грудня 1991 року. Але, на жаль, суспільство ще не позбавилося багатьох міфів про ЛГБТ, культивованих, зокрема, і в совєтські часи. Відстоювання прав конфесійних, мовних, сексуальних та інших меншин є складовою боротьби за права і свободи, рухом за вільне самовираження людини. І завершуючи цю тему цитатою Мартіна Лютера Кінга. «Я не боюсь, коли погані люди кричать, але мені дуже страшно, коли хороші люди мовчать».